Колись давно у неназваному королівстві правив добрий і справедливий правитель король Ендон. Більше за все на світі король любив свою королеву і маленького наслідника принца Коліна. Але невдовзі Ендон став дівцем, і, поборовши потугу за королевою, король зосередився на вихованні єдиного сина, щоб Колін став мудрим і справедливим майбутнім нащадком престолу. Роки минали, і Колін ставав дедалі дорослішим юнаком, але одного дня у королівство прибула дивна свита з дальніх земель. Як виявилось, це правителька з півночі на ім'я Ванестра. Не минуло й місяця, як король змінився до невпізнаваності, і Колін все далі віддалявся від свого батька, і невдовзі Ванестра стала новою королевою для Ендона. Дні минали, і король занедужав, всі мешканці замку любили свого правителя, але з приходом Ванестри люди відчували безнадійність і навіть повітря ставало важчим. Колін відчував, що коїться щось дивне, і його тривога була не випадкова, адже невдовзі усіх мешканців королівства сповістили, що король помер. Не втрачаючи часу, принц таємно скликав найближчих до короля радників. Але щойно Колін сповістив союзників про дивні події у замку і їх роль у цьому Ванестри, як у лабораторію королівського містика Магіноса почала вриватися варта. Але Магінос ніби тільки цього й чекав. «Часу обмаль!» – вигукнув до присутніх Магінос. «Наш єдиний шлях до втечі – це стічні труби». Усі присутні, дивно роззираючись, не розуміли, що відбувається. Але Магінос лише махнув рукою з-під мантії, і вмить кімната стала порожньою. «Як? Як це можливо?» – бовкнув про себе Колін. «Ми стали мишенятами. Немає часу, принце!» – вигукнув Магінос, і зграйка мишей розчинилася у тіні. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді новиночка від видавництва Lord of Boards настільна гра «Мишачі оповідки». Це у нас така сюжетна історія у коробці, з ігроладом якої ми сьогодні і познайомимось. А у завершенні відео ми, як завжди, поговоримо про мої враження, а також у нас буде невеличкий розіграш, де ми розіграємо три ось таких чудових roll and write під назвою Penny Peppers серед підписників каналу. Тож залишайтеся з нами до кінця і побачимось у завершенні відео. Настільна гра «Мишачі оповідки» – це кооперативна сюжетна пригода від 1 до 4 гравців, де ви у ролі молодого принца Коліна і його вірних друзів будете рятувати королівство від лихої чаклунки Ванестри, що отруїла короля і захопила владу. І все було б не так погано, але щоб рятуватись, королівський містик Магінос перетворив принца і його друзів на маленьких мишенят, щоб вони могли непомітно вислизнути із лап вартових.
Тож тепер перед маленькими відчайдушними мишенятами стоїть завдання втекти з замку, щоб сповістити союзників про злочини темної чародійки. Тож, як ви зрозуміли, перед нами не просто гра, а справжня історія, по сторінках якої ми будемо проходити цю неймовірну пригоду. І відігруючи акт за актом, ви все більше будете поринати у цю історію, управляючи її героями-мишенятами. Адже мишачі оповідки – це, мабуть, схоже за механіками до такого дещо мило приправленого РПГ. А якщо поглянути на наших героїв, то ми побачимо, що кожен з них має свій окремий клас. Це може бути воїн, містик, лучник, цілитель і навіть шахрай. Також кожне мишеня абсолютно асиметричне за своєю властивістю, а також параметрами сили, захисту, знань і переміщення. І, звичайно ж, кожен герой матиме на початку гри своє початкове спорядження і різний рівень значення здоров'я. Загалом ціль вашої пригоди буде задаватись кожним окремим сценарієм, який ви можете обирати самі або ж грати їх по порядку. І найчастіше ваша кінцева мета буде полягати або у пошуках якогось потрібного вам предмету, перемоги над ворогом, чи навіть дістатись якоїсь кінцевої точки на мапі. Тож на початку гри добре обдумайте, яких саме мишенят вам обрати, щоб якомога успішніше пройти усі поставлені грою сюрпризи. Перед початком сценарію книга пригод вам покаже, як саме підготувати ігрове поле, адже поле складається з окремих двосторонніх тайлів. Також основою ігрового процесу є планшет пригод, де зображено лічильник сторінок, що є нашим умовним рівнем часу на проходження місії. Тож за допомогою жетону піскового годинника ми будемо визначати час до умови перемоги або ж навпаки провалу. На шкалі ініціативи будуть викладатись карти ініціативи наших героїв, а також карти посіпак Ванестри, які визначатимуть порядок ходів у грі. Також на планшеті є окремі місця для карт обшуку і зустрічей, і, звісно ж, місце для сховок вашого загону мишенят. Це ваша спільна локація, де ви і ваші друзі зберігатимуть різні знайдені предмети протягом сценарія. А тепер трішки детальніше про ігролад. Загалом хід кожного мишеняти складатиметься з переміщення і дії, причому, що саме розігрувати першим, вирішувати лише вам, або, звісно ж, ситуації у грі. Для дії переміщення киньте кубик. Якщо на випавшій грані зображено цифру, то додайте її значення до значення переміщення вашої мишки. Це і буде значення кількості можливих кроків мишеняти. Пам'ятайте, що під час переміщення фігурки мишенят є деякі обмеження і навіть заборони. До прикладу, на деяких плитках локацій є суцільні чорні ділянки, які є непрохідними зонами, а на деяких плитках зображені стіни, що, як і чорні зони, не можна ні пройти, ні зупинитись.
А якщо на плитках локацій зображені об'єкти, то зазвичай вони обведені суцільними жовтими або червоними лініями. Зазвичай жовті лінії містять жовті стрілки, і щоб перетнути жовту лінію проти напрямку стрілки, потрібно витратити аж 3 очки переміщення. А щоб перетнути її за напрямком стрілки, лише одне очко переміщення. А от червоні лінії працюють дещо інакше, і клітинки, що розділені червоною лінією, не вважаються сусідніми, тож мишка не може переміститись між такими клітинками. Цікаво, що як і у житті, тут з мишей плавці також так собі, і щойно мишеня стає на клітинку з водою, її переміщення завершується. А щоб навпаки вибратись на сушу, потрібно ще й викинути на кубику спеціальний символ, і лише так мишка вибирається з води. Що ж, а тепер щодо дій. Після переміщення ви можете кинути ще один кубик, щоб додатково переміститись або ж виконати дію обшуку. Щоб виконати дію обшуку, ви маєте кинути кубик, і якщо на ньому випаде позначка успіху, то ви можете взяти верхню карту з колоди обшуку. Якщо це карта предмету, то корисно буде покласти її до своєї сумки, або ж скинути за один жетон сиру. А якщо це карта події, то негайно виконайте усі її вказівки. Також, якщо ваша мишка оглушена чи оплутана, ви можете за одну дію позбутись негативного ефекту. І звісно, як без атаки, адже наші мишенята споряджені різною зброєю, як ближнього радіусу дії, так і дальнього. Якщо ви атакуєте ворога поряд, то він має бути або ж на вашій клітинці, або ж на суміжній з вашою. Потім киньте стільки кубиків, скільки дорівнює показник значення сили вашої миші, а також значення сили її зброї. Після цього додайте кількість символів мечів, що випали на кубиках. Отримана сума дорівнює кількості ударів мишки. І пам'ятайте, що ворог буде захищатись, і за кожен викинутий щит він блокуватиме одне поранення. А ось дальня атака працює дещо інакше. Щоб атакувати, ваша мишка має бачити ворога по лінії видимості, і замість символів меча вам потрібно викинути символ лука. І наостанок ваша мишка може розвідувати. Дія розвідки – це звичайне переміщення з плитки на плитку, з тою лише відмінністю, що розвідка – це відкриття нової суміжної кімнати, яка продовжує одна одну. І щойно ви перемістились на нову плитку, усі інші миші переміщаються разом з вами. Щоразу, коли ви відкриваєте нову локацію, то відбувається зустріч. Тобто ви берете карту з колоди зустрічей і виставляєте на поле фігурки зазначених посіпак, що відповідають вашому рівню прогресу. І після цього, звісно ж, формується новий рядок з карт ініціативи персонажів. Цікавий факт, що зображення сиру на кубиках не випадкове, адже за кожен такий кидок ви будете отримувати відповідний жетон, який вам знадобиться для підвищення рівня мишки. А от вороги збиратимуть сир, щоб виставляти його на спеціальну шкалу, і як тільки вона заповниться, то активується випробування. Тобто на вас не чекатиме нічого доброго.
Також мишеня у свій хід, крім обов'язкової дії, може виконати будь-яку допоміжну дію. Це або обмін карт між двома героями, або 6 жетонів сиру можна обміняти на карту вміння. І вже після усіх мишачих махінацій наступає фаза ходу ворогів, яка складається з двох частин – переміщення і атаки. Все б нічого, але вони ходять не почергово, а навпаки групами. Погодьтеся, не дуже приємно, коли на вас набігає зграя тарганів. Хоч одне рятує, що переміщуються вони по кидку кубика, але є і погані новини, адже вороги при переміщенні ігнорують жовті і червоні лінії, а також водяні перешкоди. І загалом, як і у героїв, у наших ворогів також є різні параметри і властивості, які принесуть нам чимало неприємностей, ба навіть більше, адже впродовж сюжету на вашому шляху повстануть навіть боси. І у двобої з ними самої вдачі буде точно замало. Тож готуйтесь до справжніх випробувань і пригод, адже на вашому шляху буде чимало напастей, але не все так погано, коли поруч вірні друзі. І насправді гра вам подарує відчуття справжнього занурення у цю неймовірну історію. І ви, як справжній герой, будете мчати до своєї цілі, час від часу знаходячи різні корисні предмети, а інколи і не дуже. Адже час у цій грі на вагу золота. І хто зна, можливо, вам доведеться врятувати королівство. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хочеться сказати, що я особисто цю гру чекав надзвичайно довго, і мені було дуже цікаво спробувати, що саме подарує ця гра. І, можливо, у мене сьогодні будуть такі трішки порівняння саме з грою «Плюшеві історії», тому що це гра від того самого автора Джері Готорна. І мені здавалося, що вони, можливо, будуть чимось схожі, але забігаючи наперед, одразу скажу, що це абсолютно різні ігри, і вони після себе дають зовсім інший післясмак. Загалом це у нас кооперативна пригода, яка також має неймовірний просто сюжет. І я зараз з цією грою саме на етапі проходження, і у мене такі, скажімо, свіженькі враження. І тут у нас, якщо брати по самих механіках, це у нас, можна навіть сказати, такий повноцінний dungeon crawler. Адже у вас тут буде свій окремий персонаж, прокачка герою, також буде асиметрія у ваших ворогах, а також героїв. Тут ці складне поле з двосторонніх тайлів, і боївка у вас так само буде на кубах. І загалом це відчувається прямо така, як повноцінна пригода. І навіть якщо говорити про саме елементи бою, то вони тут досить такі тактичні, і треба продумувати, що як робити, тому що навіть сама механіка переміщення ваших мишенят, вона буде ускладнена тим, що є різні, скажімо так, рельєфи місцевості, які вам будуть створювати перешкоди. І загалом це грається досить все не так і просто. Тому її важко назвати саме дитячою грою, тому що вона хоч і має таку приємну, скажімо так, сімейну історію, але загалом це гра про пригоди. Тому вона однозначно підійде і навіть для компанії з друзями, і ви будете від неї отримувати надзвичайно багато задоволення. І загалом, якщо говорити про атмосферу і оформлення, то це тут відчувається на 100%, тому що навіть у буклеті правил тут на першій сторінці саме звернення автора гри, і, <laughs> скажімо так, він цю гру посвячував своїм дітям і створював її для, скажімо так, теплого часопроведення своїми дітьми. І загалом, якби натякаючи, що це та гра, яку вам потрібно грати у сімейному колі. І зараз мені те, що я вже пройшов кілька ось цих глав, мені дуже сподобалось, і однозначно <laughs> найближчим часом ми завершимо проходження, і гра, ну, неймовірно крута. Я однозначно раджу вам спробувати, якщо ви любите сюжетні ігри, вам подобаються нескладні механіки, і, ну, загалом ви любите такі наративні ігри з сюжетом, то це однозначно сюди. Тому ось така гра, і якщо вам сподобалось, можете звернути на неї увагу. Під відео буде посилання, де ви можете її придбати. І тепер на завершення щодо розіграшу. У нас буде на розіграш серед підписників ось таких три гри, і буде три переможця, які ми випадковим чином оберемо. А умови дуже прості. Треба, щоб ви були підписані на цей канал, а також залишили під відео якийсь коментар. І серед учасників ми випадковим чином оберемо три переможця, яким і поїдуть ці коробочки. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд, <laughs> ось такий розіграш. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою. Напишіть коментарі, можливо, хтось вже пограв, буде дуже цікаво послухати, як саме вам, чи сподобалась ця гра. А ми будемо готувати для вас нові цікаві огляди і, можливо, щось ще цікаве будемо розігрувати серед підписників. Тому залишайтесь з нами, до нових зустрічей і до нових оглядів. Па-па!